Вітаю всіх! Я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. Я в'яжу на природі. Зараз покажу мої підопічні. Є в мене пастух. Вася. Є, є пастух один, там он ще один. Дівчата пасуться, я, значить, в'яжу. Це для тих, хто мене не знає, хто перший раз попав до мене на канал. Значить, зараз у мене в роботі ось такий е, носочок. Дивіться. От як його так показати гарно, отак, да? І в'яжу я візерунком зигзаг. Пряжа ось така. сімдесят п'ять відсотків супервош і двадцять п'ять відсотків нейлон. чотириста метрів в стограмовому моточку. Рекомендують спиці два двадцять п'ять, три двадцять п'ять. У мене в роботі <laughs> запуталась зовсім. Зараз розкажу, чого я запуталась в оцих нитках. Ем, у мене спиці ем, Аді три міліметри кубики, але вони по факту два сімдесят п'ять. Тобто спиці гарно під-, підходять, носочки виходять плотненькі, гарненькі. Е, пряжа. Пряжа ось такими смужками. І на фотографії видно, да, ця фіолетова смужка, вона начебто, ну, вписується в загальну картину. Пряжа дуже весела, класна, мені її подарувала подруга з Великої Британії Юлічка, дуже-дуже вдячна. Балує вона мене такою ниточкою цікавою. І ось що в мене виходить. Я так покажу ступню. Носочки я в'яжу від миска. І ось по ступні в мене виходить, так може показати, по ступні в мене лицьова гладь, по верхній частині в мене зигзаг. Ну, зараз не про це. І я оце в'яжу, я вже почала в'язати клин підйому, в'яжу, і мені щось не подобається. Не подобається оця фіолетова вставка. Ну от, хочу бийте мене, ну, ну не подобає, не подобається вона мені тут, ну ніяк.
Це сижу і думаю, вже <laughs> пів носка зв'язала, а він мені не, він мене не радує. От оця фіолетова смужечка, вона тут мені, ну, ну зовсім не хочеться, щоб вона була. Якщо її прибрати, получиться е, кавунчик. А от з фіолетовою п'яточкою, з фіолетовою смужечкою, е, ну, якось не зовсім. І що я придумала? Ну, що я придумала? Я розпущу ось до цієї частинки, відмотаю фіолетову ниточку і буду в'язати звідси. По-другому не вийде. А фіолетову ниточку я закину в п'яточку, тому що тут я знову підходжу до фіолетового кольору. І фіолетовою зроблю п'яточку. Ну, якось так. Ось такий у мене план, так що буду розпускати. І так, шановні мої дівчата, значить, показую, що в мене вийшло. Значить, такий в мене є моточок, я його тільки що показувала. Це було вчора. Я його розпустила, носочок ось до цього місця, убрала фіолетову ниточку. Зараз покажу, де вона. О, вирвала я фіолетову ниточку і ступню зв'язала просто без фіолетової смужки. У мене було дві смужечки по ступні фіолетові, я їх просто відривала і намотувала на клубочок. Клин підйому зв'язала, і вже саму п'яточку я вирішила, ну, що ниточка буде пропадати? Вона не пропаде, але ж пряжа із фіолетовою ниточкою, моточок із фіолетовим кольором. Ну, зробила я п'яточку фіолетовою. П'яточку в'яжу підкову, Стінка п'яточки резиночкою. Ось така краса виходить. От таке мені більш до душі, не знаю, от не подобалось мені, що посередині цього кавуна була фіолетова смужка. Ну, кавун же ж. Ну, не знаю, дівчата. Ну, кавун. Далі буде в'язатися халявка. Халявка буде ось цим візеруночком зигзаг. Схему візеруночка я вставлю в кінці цього відео. І планую резиночку зробити теж фіолетовим кольором, тому що далі буде халявка теж десь сантиметрів шістнадцять, і там по-любому буде дві смужки фіолетового кольору, які я вирву і зв'яжу резиночку. Ну, це вже буде, мабуть, коли я буду закінчення історії носочків оцих буде окремим відео, вже буде готовою роботою, і тоді ви вже побачите, як це все виглядає. Розмір тут в'яжеться тридцять сьомий, в'яжу по таблиці. Її я вже не один раз показувала, так що ось така робота. Ну, тут мені набагато краще все подобається. Пряжа дуже класна. Ой, отак. Пряжа класна, петельки рівненькі, візеруночок симпатичний. Ну, тобто, все, все мені, все мені подобається. От тепер я отримала гармонію при в'язанні. Буває і таке. Я вже, знаєте, попитала своїх подруг, як із фіолетовою смужкою. В принципі, всі сказали, нормально воно виглядає, не парся. Але, знаєте, коли от немає гармонії внутрішньої від роботи, ну от я відчуваю дискомфорт. Якби ця смужка була вузенька, наприклад, якось ця бірюзова, або ось ця оранжева, то Бог з ним, хай би та фіолетова смужечка була. Але вона широка, ну вона мені ну зовсім не подобалась. Все. Так що ось так. Далі в'яжу, готую нові відео. Всім бажаю миру, добра.